Недарма футбольний м'яч за формою нагадує земну кулю. Для цих хлопчаків футбол – це всесвіт зі своїми зірками, якими колись мріють стати і вони.
Шевченко. На Шевченко. Ну, что он мотается. Ну, на Кравца. Забивает голы. Шевченко.
На відбір приходять цілими родинами, але на футбольне поле запрошують лише дітей.
Они сами или с родителями? Сами.
А представляете, база вся в родителях, кишит. Это мой, да? Это мой, это мой, это тоже мой. Проходите, Толя, а ну проводи.
4 Мессі, 2 Роналдо, Ібрагімович. З такими кадрами «Динамо» не пропаде. Спершу легка розминка, потім тести, серед яких біг на 15 метрів, стрибок з місця, змійка. Яскраві фішки приваблюють якусь зовсім маленьку людинку, і старші гуртом бігають за нею з метою відібрати цю здобич. За допомогою простих вправ тренери перевіряють насамперед швидкість і координацію рухів, бо технічний арсенал у цьому віці не головне.
Это все у них впереди, они все это будут делать. Поверьте, через 3 года они будут очень, ну не бразильцами, но во всяком случае настоящими динамовцами, которые с мячом будут обращаться на «ты».
Ну, 10 лет — это уже третий год у нас обучение идет. Это кто пришел с 7 лет, он более успеваемый. Кто чуть попозже, но проходит к нам по каким-то компонентам, мы его берем, то ли у него скорость, которая прельщает нас, то ли у него ловкость, то ли координация движений.
Саме Олександр Шпаков розгледів зірку Андрія Шевченка, причому помітив його на змаганнях, які проводив один із ЖЕКів на Оболоні, і запросив до школи вже більш-менш підготовленого хлопця. Та в кожного тут своя історія. Сєва Решетніков у свої 10 вже майстер. 4 роки хлопець відвідував школу київського «Арсеналу», а тепер потрапив на олівеці до наставників «Динамо». Підбивати м'яч без зупинки, за його скромним зізнанням, хлопець може до 1000 разів. За поведінкою сина на полі пильно стежить тато. Сєва спілкується з ним умовними знаками. Розминка й тести дозволяють тренерам пильніше приглядатися до декого з хлопців вже під час самої гри. Більшості гравців маніжки дістають до колін і часом заважають рухатися. На полі поки що кожен сам за себе. У пас семирічна малеча грати ще не вміє, і футболісти виступають в одному амплуа – нападника. Не обходиться без прикрих подряпин, падати на штучний газон неприємно.
Когда я приехал, я заволновался, и вот а потом все стало ясно, что тут немає нічого страшного, нема.
Даже когда мяч бьешь, но он очень твердый, если попадает, очень больно.
Сліз на футбольному полі хлопці не показували, а от сміху і задоволення було море.
Скільки хлопчаків зрештою потрапить до основного складу команди? Такої статистики просто не існує. На їхньому шляху до вершини будуть сотні перепон, травми, життєві обставини, випробування славою. Але сьогодні кожен малюк приходить сюди з мрією в серці.
Це було лише перше тренування, на якому наставники познайомилися з хлопцями. Тих, кого відзначили, запрошують наступного тижня на заняття. Решті ж не відмовляють, а рекомендують приходити на перегляд щовихідних протягом усього вересня.